Якщо проаналізувати ваші ініціативи, то ви подаєте дуже багато законопроєктів, там, де ви автор або там, де ви співавтор, і вони мають орієнтовно двадцять відсотків прохідності. Це невеликий відсоток тих законопроєктів, які от проходять парламент і стають чинними законами. Наскільки вам важливо, аби от просувати важливість цієї вашої ініціативи серед депутатів і в комітеті?
Коли хтось нардепів підтримує підписом якусь законодавчу ініціативу, він не є співавтором, він є лише співпідписантом. Я, я, вибачте, за п'ять з хвостиком років, ну порахуйте, чи це є багато, чи ні.
Ну, ваших особистих понад сто.
І якщо говорити про прохідність всіх тих законопроєктів, які були чи мною подані, чи підтримані підписом, то ви можете подивитися іншу статистику, а скільки всього за цей період, наприклад, було зареєстровано законопроєктів, і скільки з них стало законами. Відсоток, я думаю, буде ще менше.
Якщо порівняти, то в середньому там народний депутат реєструє від ста до трьохсот цих законопроєктів, ну, зокрема, там, де він, так і там, де він підписант, так і їхнє авторство.
Ні, це ті, що підписують. Це не про що.
Так, натомість в вашому розділі в Верховній Раді така кількість зараз нараховується десь понад дев'ятсот шістдесят.
Люди, можливо, деякі, скажімо так, скупі на підтримку підписом. І якщо я бачу якісь законодавчі ініціативи, які, скажімо так, на різні, на рівні назви, я відчуваю, що це відповідає моїм настроям і моїх виборців, я заходжу в цей законопроект, я дивлюсь порівняльну таблицю, де легко можна подивитися, які пропонуються зміни. І тоді, наприклад, я підписую, тобто підтримую підписом, але це ні про що не каже в сенсі законотворчості.